Оце так фантастична історія. Стукає мені приватні повідомлення чоловік віком 50 років. Іспанець, довго проживає, дуже класно живе своє життя, наповнено, в нього будинок, вілла, машини, автомобілі, кар'єра, ну просто безмежно. Випереджу, він зробив мені подарунок, один з тих подарунків, які ти бачиш постійно в соцмережах. Це окуляри, які я завжди ношу, це окуляри від його компанії. І те, що його оточував такий успіх, його тіло, на жаль, відлякувало його ж самого. Розумієш? Він сказав: Ростику, мені незрозуміло, як правильно харчуватися. Мені незрозуміло, як побудувати своє харчування, бо він розлучився і хотів будувати нові стосунки. Сексуальне життя в 50 років плюс поганий вісцеральний жир, поганий гормональний фон, ну, лібідо не таке вже й було в нього активне, та? Вже не говориться про сам процес. І в нього була така скарга: Ростику, як це мені покращити, як мені збільшити цю хоча б формулу ефективності у цьому напрямку, бо нові стосунки потребують нових дій. І що до нього прийшло, це те, що спочатку потрібно налагодити метаболічні процеси. Я кажу: пан Фран, заповніть, будь ласка, повністю формуляр, ми подивимось по стану. Інсулінорезистентність, своєрідний схожий преддіабет, який не виявлений ще лікарями, не був поставлений, тому що цукор загальний був на межі. Велика кількість лімфатичних набряків, асцитне ожиріння. Гепатоцити повністю були в жирі. Неалкогольний цирозик такий. І це все було в одної людини, яка добре знала, що треба їсти. Салатики, там, якщо пити каву, то з маленькою кількістю молока, цукор взагалі не їв, напої газовані не пив, бургери їв дуже рідко, там, коли запросили десь в гості, алкоголь вживав тоді, коли були якісь свята. І людина з кожним днем ставала все гірше і гірше, при тому, що дотримуючись соціальних правильних норм. Невже це кінець? Ні. Зараз я вам розкажу історію, як він трансформувався, і через 5 місяців це була людина, яка приходить і каже: у мене стосунки, в мене повно енергії, і я тобі хочу зробити подарунок. Саме тоді він мені якраз і зробив цей подарунок, оцей окуляр, який ви бачите на всіх моїх фотосесіях, до речі, в соцмережах, можете подивитися. Вони прекрасні, дуже зручні, я дуже йому за це дякую. Але не в фото, не в окулярах, не в трансформації справа. А внутрішньо людина просто прибігала і підскакувала в 50 років. Коли я вперше його побачив, це був такий змучений старий чоловік, який готувався до завершення. Коли ти бачиш його через 5 місяців, Ростик, я хочу ще 3 місяці, і він приходить на консультацію в підпришку. Це має бути в кожного з нас. Це має бути от повний колосальний енергетичний підйом. Ви бачили фото, які я надсилав в соцмережах, в Фейсбуці чи Інстаграмі. Ви добре бачили трансформацію пана Франа.
Франциско, він сам по собі не вірив вже нікому. Він знущався над своїм тілом якимись суперчаями для схуднення, він споживав якісь білки, протеїнчики, от ті, знаєте, що продають в різних магазинах, які дозволяють вам нібито швидко схуднути. Але ні, він лише отримував поразку за поразкою. А в 50 років поразка за поразкою дає тобі вже не такі значні переваги. Тепер він успішний, цілеспрямований у стосунках, у сексуальному житті набагато успішніший. В його описі це просто нові відчуття. Він казав, що повернувся до віку 18-22 років, просто змінивши харчування. Тренування було базовим, 2, а то й 1 раз у тиждень. Не фішка в тренуванні, фішка в твоїй внутрішній силі. Тому якщо ти зневірився, ти вже з віком відчуваєш спад сил, і ти не знаєш, що робити, раціональне харчування справді для тебе. Воно допоможе тобі, як Франу, як і тисячам інших учасників мого клубу. Десятки тисяч людей трансформацію отримали, розумієш? І ти зараз маєш такий шанс зробити це. Я ділюся на моїй сторінці Facebook або Instagram, або TikTok, або YouTube всю цінну інформацію. Підпишись зараз, де ти це дивишся, тисни лайк, пиши коментар, і в профілі я ще для тебе підготував маленький подаруночок. Це міні-курс, на який ти можеш підписатися і отримати максимум задоволення. Підписуйся там, а от історія, якщо тобі було цікаво, став лайк. Чекаю.